Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео з двох магазинів. Ми зараз в першому, де другий день завозу, ціна за кілограм 339 гривень. Перша моя знахідка – це жакет ось такого дуже насиченого синього кольору. За текстурою він дуже нагадує мені льон, але, на жаль, він у нас на 50% з поліестеру, на 50% з віскози, а підкладка тут повністю синтетична. Жакет в дуже хорошому стані, без дефектів, стан ідеальний, дещо подовжений, трішечки приталений. Загалом мені подобається, в нього такі от структуровані плечики і, мені здається, з якимись білими штанами буде виглядати дуже ефектно. Наступна моя знахідка – це джинсова куртка від дорогого якісного бренду, відомого бренду Wrangler, але, на жаль, вона має дуже замазаний комірець зсередини, затертий, замазаний. І, власне, я думаю, буде дуже важко її привести до пуття, це все відіпрати. Не буду її приміряти через її стан, а загалом мені сподобалося, вона такого прямого крою, такий базовий в неї відтінок, класна. Наступна знахідка – це светр, він такого молочного кольору, блідо-бежевого, в розмірі L, це гольф, і він в такому спортивному кежуальному стилі, такий йде як кінгурушка, і дуже хороший тут склад. Тут 45% вовни, 5 кашеміру, також є віскоза і нейлон. Груба в'язка, дуже теплий, дуже комфортний, ось так виглядає в примірці. Має невеличкий нюанс, внизу він дещо замазаний, але не критично, я думаю, цю пляму можна відіпрати. Дуже люблю влітку шукати саме зимові речі, адже светра з хорошим складом є великий шанс таки знайти. В сезон їх просто нереально відшукати, адже їх розбирають у перші секунди, у перші хвилини після відкриття секонд-хенду ті, хто їх перепродує. А зараз якраз саме час, тож кому треба, майте це на увазі. Далі хочу вам показати ось такий кардиган в темно-синьому кольорі. Це теж супер знахідка, адже він має чудовий склад, тут 80% вовни і 20% кашеміру. Він без дефектів, без дірочок, без ковтунців, просто в ідеальному стані. Ось така от бірочка, ось такий бренд, і якість просто чудова. Надзвичайно м'який, надзвичайно приємний на дотик. Ось так він виглядає в примірці, йде по фігурі, він такий, бачите, акуратний, тендітний. Мені здається, якраз класно його поєднувати з сорочкою. Ось цей такий от білий комірець дещо розбавляє цей темний колір, можна ще трішечки висунути рукавчики, щоб теж трішки розбавити цей темно-синій, і буде виглядати просто чудово.
Собі його не купляла, адже у мене є в темно-синьому кольорі і кардиган, і светр, теж кашемірові, тому цей просто буде зайвим. Але просто не могла пройти повз цього кардигану і вам не показати, адже справді це супер знахідка. І справді, хто зараз хоче знайти якісь кашемірові светра, це великі шанси їх таки знайти, адже в таку спеку їх перекупи не купляють. І, власне, їх не дуже комфортно приміряти, і мало людей зараз саме біля таких от зимових речей можна помітити. І ще трапився мені ось такий темно-синій светр, тут теж чудовий склад, супер поєднання вовни і альпаки, 38% вовни, 32% альпаки, також є нейлон і еластан. Він має таку дуже невеличку стієчку, дещо він такий от оверсайз легенький і дуже пухкий. Дуже теплий светр, має взимку дуже добре гріти, хоча от він не є такої надзвичайно грубої в'язки, він доволі легкий і комфортний. Сам светр в ідеальному стані, без дефектів. З одягу це була моя остання знахідка, ще вам покажу сумки, але перед тим трішки покажу і ціни. Нагадаю, це у нас другий день завозу, ціна за кілограм 339 гривень. Власне, кардиган заважив всього-навсього на 77 гривень, а білий такий молочний светр доволі важкий і його ціна вийшла 229 гривень. Серед сумок трапилась мені ось така спортивна сумка від відомого бренду Lacoste, але вона дуже понищена, вона така як поторочилася, особливо це помітно по ручках. А це в нас така от сумка клатч, як для клатча доволі солідного вона розміру. Щоправда, вона така от плоска і вона з екозамінника. А це, я так розумію, сумка для мамочок, аби збирати туди різні дитячі речі, дуже містка, має всередині багато відділень, і вона в дуже хорошому стані, як таких дефектів я на ній не помітила. Ось так вона виглядає, зовні ніби сумка шопер. Дивимося з вами далі, що тут у нас ще цікавого. Є дуже багато текстильних сумок, як завжди, і ось така в цікавому відтінку сумка, темно-зелена, смарагдова. І гляньте, яка в нас від Nike сумка в клітинку, така от величезна, дуже схожа на такі от були господарські великі сумки. А цей рюкзак дуже схожий по кольорам, є такі от курси англійської мови Helen Dorn, і там у них такі от фірмові рюкзаки видають. Якщо чесно, мені сьогодні не дуже подобається вибір сумок, жодної шкіряної мені так і не трапилося. Ось така ще була з екошкіри непоганої форми і в непоганому стані. А ми з вами переходимо в інший магазин секонд-хенду. Це у нас четвертий день завозу, і тут така більш демократична ціна. А саме 241 гривня, і перша моя знахідка – це блуза від Stradivarius. Дуже схожі зараз продають в H&M, тобто це якраз тренд, вона з такої нової колекції, дуже приємна на дотик, скоріше за все, вона у нас на 100% з бавовни.
І тут тканина йде така, як жата, це дуже практично, адже її не потрібно ретельно прасувати. Тут є невеличкий дефект, бракує однієї петельки, і тобто гудзик не до кінця защіпається, але це все дуже легко виправити, петельку легко пришити назад. Блуза у нас в розмірі L, вона з таким V-подібним вирізом на зав'язках, і, власне, ось ці отакі от бантики-зав'язки зараз в тренді. І взяла до примірочної ще ось таку білу блузу, сорочку, вона в нас з прошви, це така от тканина з вишивкою, зараз це теж актуально, дуже багато можна бачити таких блуз в мас-маркеті, і в Зарі, і в Reserved, і в H&M, всюди їх багато. За складом вона чудова, на 100% з бавовни, і стан у неї теж дуже хороший. Вона йде на короткий рукавчик з комірцем, защіпається на гудзики, така доволі лаконічна модель, але цікава тим, що має ось цю таку от ажурну вишивку. І це був вказаний розмір М, в принципі, чудово підійшла по розміру. Не знаю, можна було її купити, але я чомусь її залишила в магазині, хоча сьогодні ціна доволі приваблива, і можна було її таки взяти з джинсами, просто супер виглядає. І ще сподобалась мені ось така флісова вкорочена кофта від Bershka в бежевому кольорі. Стан у неї чудовий, розмір вказаний L, і вона дуже тепленька, якраз для дому просто супер, але якась вона надто коротка, вона така йде як топом, не знаю, наскільки це практично і зручно, можливо, її можна використовувати як куртку, наприклад. Не зовсім в моєму стилі річ, і вона все-таки більш така от молодіжна, підліткова курточка, і її, напевно, треба ще вміти знати, з чим носити. З одягу це була моя остання знахідка. Ще вам покажу взуття. Власне, зважила першу кофтину, вона заважила всього-навсього на 43 гривні. Взуття у нас вагове, і тут були ось такі от босоніжки, тканинні, текстильні від Tommy Hilfiger в дуже красивому відтінку, під джинс, але вони були в жахливому стані, дуже замурзані. Ось такі ще були босоніжки шльопанці, такі як плетені, але, на жаль, у них збиті носики на плоскому такому ходу. Дивимося далі, ось такі ще чоловічі теплі були тапки, але теж, бачите, їхній стан дуже сильно заношені. Це у нас замшеві такі як брогі, і стан доволі непоганий. І ще ось такі теж в сірому кольорі блискучі брогі. І тільки гляньте, які туфельки мені трапилися. Це Hugo Boss, дорогущий якісний бренд. Туфельки в ідеальному стані, практично без дефектів, носики цілі, підбори цілі, це 37,5 розмір. Була на підошві ціна, я так розумію, раніше вони продавалися на люксі. І поруч тут ще були такі лофери, але стан у них плачевний. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.